Міліметрові використовуються в радіоастрономії, радіорелейне це, це ще зв'язок і метеорологічні радіолокатори. Як я казав, що чим хвиля довша, тим вона проникає далі і пролітає далі, і це може проникати навіть скрізь це ще океанські води. Так от, в даному випадку використовується дуже високочастотні хвилі в радарах для метеорології. Це більше це потрібно аеропортам або літакам. Вони використовують неспроможність цих це хвиль це проникати це навіть в облако або в хмару, і цим вони отримують картину хмарності. Тобто вони можуть, ну, побачити атмосферний фронт, куп, купчасті облака і, і, і таке інше. Будуть бачити це, ливні, грози і все, і, і все таке. Це можна бачити за, за допомогою метеорадарів. Тобто, це зрозуміло, що чим буде у радара менша частота, тим він буде працювати далі. Чим буде більша частота, тим він буде давати е, більш подробну, як це сказати, інформацію о том, що є, ну, що нав, нав, навкруги вас. <clears throat> Тобто навіть це хмари ми можемо в даному випадку бачити. <clears throat> Так. Про експерименти ми вже не будемо читати, то таке. Тобто, зрозуміло, так? Використання, як, чим більша час, час, частота хвилі, тим вона використовується е, на, на меншій відстані і це з меншим це проникненням. Якщо хвиля з більшою частотою, вона проникає далі і може дати вам е, інформацію з більш, е, більшої відстані. Тому, е, чому в нас, в нас, в нас є радари це, з більшими і з меншими частотами? Тому що це, одні використовуються для виявлення літаків на це, великих відстанях, інші використовуються для метеорології або для якихось е, ближніх цілей. Тобто, е, як ви розумієте, якщо Наприклад, робити пошук якихось цілей, вам потрібно радар крутити навколо своєї осі. Тобто він повинен робити якесь коло навколо себе, обертатись, щоб бачити все навколо себе. І чим буде, як би так сказати, як я малював, довша хвиля в нього, і взяти таку хвилю. Ну, наприклад, тут час, наприклад, там десять мікросекунд, а тут, наприклад, у нас, ну, пусть буде не, непропорційно п'ятдесят мікросекунд. І цей сигнал буде йти від вашого це місце, де, де ви знаходитесь, і він буде отримувати, тобто сигнал, ну, як би так сказати, давайте не так, давайте ще так. Дивіться, значить, щоб нам е, щось бачити, коли ми, ну, що ми працюємо радаром, нам потрібно послати до, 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 це ще сигнал і потім прийняти його назад. Тобто в нас повинно бути так, що ми щось послали, він, тут якась була ціль, а, ну, в общем, отразился, полетел назад. Нам, нам надо время сюда и это, ну, зачем обратно потом пролететь. И в эту посылку вы вкладываете как, ну, как, какой-либо сигнал, ну, какой-то протяженности. В данном случае вот, вот такой, ну, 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 к примеру, маленький. Так вот, вот скажем так, если это у нас время, вот это время вашего ожидания посылки и назад, чтобы пришел сигнал, вот это время. А вот это вот ваш сигнал, который вы отправили. Вот это вот, ну, в общем, его это десять миллисекунд, ну, в общем, это микросекунд, к примеру. Співвідношення цього часу і оцього буде зватися скважність. Тобто, скільки отаких сигналів це вміститься весь е, е, період очікування.